Говорять Броди. Вітаю, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. Сьогодні Україна відзначає одну із найтрагічніших дат у своїй історії. тридцять один рік тому, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, на атомній станції пролунав вибух. З того часу минуло більше трьох десятків років. Що ж змінилося? Місто Привид Прип'ять, що розташоване за дванадцять кілометрів від ЧАЕС, майже повністю заросло деревами і нагадує величезний парк. Більшість будинків тут порожні, майже немає меблів, особистих речей, усе більш-менш корисне, розграбоване та вивезене мародерами. За тридцять років зона перетворилась на заповідник дикої природи. У Чорнобилі з'явились унікальні види тварин і птахів. У колишній водоймі охолоджувачі ЧАЕС плавають гігантські соми, а в занедбаних населених пунктах нечисленні мешканці, їх близько двохсот, вирощують овочі і не бояться ловити рибу. На самій ЧАЕС ведуться роботи із будівництва нового саркофага. Така ж зона відчудження, як в Україні, є і в Білорусії, адже вона постраждала у результаті аварії через сильний вітер у бік країни. Села також в основному розграбовані, правда, після аварії землі дев'яноста шести залишених населених пунктів були передані Поліському державному радіаційно-екологічному заповідникові. Тут є зубрівник, пасуться стада коней і навіть працює відмінний музей народного побуту. Такі реалії зони, яку ми й досі називаємо зоною відчуження. Із нагоди цієї трагічної дати, шановні бродівчани, запрошуємо вас долучитись до заходів із відзначення тридцять першої річниці аварії на ЧАЕС. Вони пройдуть сьогодні, у середу, двадцять шостого квітня. Це буде вечір пам'яті «Чорнобиль. Трагедія, подвиг, пам'ять». Він пройде у районному народному домі і розпочнеться о чотирнадцятій годині. Якщо маєте бажання, долучайтесь. Також, шановні краяни, нагадую, що завтра, двадцять сьомого квітня з десятої години ранку у приміщенні Бродівської районної ради проведе прийом громадян народний депутат України Михайло Леонтійович Бондар. Виникли запитання, завітайте до депутата на прийом. Ще раз нагадую, початок зустрічі о десятій годині ранку.
Із метою вшанування та відзначення сімдесятої річниці депортації українців під час так званої операції «Вісла» двадцять восьмого квітня у Бродівському районі оголошено День жалоби. Просимо приспустити державні прапори України з чорними стрічками на будинках та спорудах органів державної влади, державних підприємств, установ та організацій на території району, а також провести о двадцять першій годині хвилину мовчання і запалити свічку пам'яті. Наступне оголошення для пенсіонерів. Пенсійний фонд у Бродівському районі інформує про травневе підвищення пенсій. Відповідно до закону України про державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік з першого травня дві тисячі сімнадцятого року збільшується прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, із тисячі двохсот сорока семи гривень до тисячі трьохсот дванадцяти гривень, тобто на п'ять цілих дві десятих відсотка. Виходячи із розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тисяча триста дванадцять гривень з першого травня дві тисячі сімнадцятого року будуть збільшені. Мінімальні розміри пенсії непрацюючим пенсіонерам за віком, за наявності страхового стажу двадцять років для жінок та двадцяти п'яти років для чоловіків, для пенсій, призначених до першого листопада дві тисячі одинадцятого року, тридцять років для жінок та тридцять п'ять років для чоловіків для пенсій, призначених після першого листопада дві тисячі одинадцятого року. Мінімальні пенсії по інвалідності у зв'язку із втратою годувальника, мінімальні розміри пенсійних виплат шахтарям, інвалідам війни, учасникам бойових дій, інвалідам, які постраждали унаслідок Чорнобильської катастрофи. Розміри надбавок та підвищень, які залежать від розміру прожиткового мінімуму, установленого для осіб, які втратили працездатність. Виходячи із розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, з першого травня дві тисячі сімнадцятого року не буде проводитись перерахунок. Працюючим пенсіонерам у частині доплати до мінімального розміру пенсії та доплати за понаднормативний стаж. Підвищення особам, які мають статус дитина війни, відповідно до закону України про соціальний захист дітей війни, додаткової пенсії за шкоду, заподіяну здоров'ю, та компенсаційної виплати за втрату годувальника відповідно до закону України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Також не збільшиться розмір пенсійної виплати у випадках, коли розмір підвищення перерахованого розміру пенсії менше можливої поточної індексації у місяці перерахунку. У цьому випадку установлюється фіксована індексація, яка визначається як різниця між можливою поточною індексацією та сумою підвищення пенсії. Розмір підвищення перерахованого розміру пенсії менше розміру фіксованої індексації, установленої до першого травня дві тисячі сімнадцятого року. Пенсіонерам, які працюють після звільнення з роботи, пенсія перераховується з урахуванням прожиткового мінімуму. Виплата пенсій працюючим пенсіонерам проводиться у розмірі вісімдесят п'ять відсотків призначеного розміру, але не менше ніж сто п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З першого травня дві тисячі сімнадцятого року ця сума становитиме тисяча дев'ятсот шістдесят вісім гривень, тобто тисяча триста дванадцять помножено на сто п'ятдесят відсотків. Працюючі пенсіонери можуть і надалі здійснювати перерахунок пенсії. Частина четверта статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування через кожні два роки роботи з урахуванням не менше як двадцяти чотирьох місяців страхового стажу після призначення попереднього перерахунку пенсії незалежно від перерв у роботі. Одночасно повідомляємо, що на обліку у Бродівському районі перебувають п'ятнадцять тисяч сімсот сорок чотири пенсіонери, з них одинадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят два одержувачі пенсій за віком, дві тисячі сто вісімдесят троє по інвалідності, триста дев'яносто вісім за вислугою років, тисяча дев'ять у зв'язку із втратою годувальника, сто сімдесят двоє соціальні пенсії по інвалідності. Через відділення установ банків пенсії одержують сім тисяч триста двадцять один пенсіонер або сорок шість відсотків. У порівнянні з попереднім роком середній розмір пенсії по Бродівському районі зріс на десять цілих вісім десятих відсотка і становить тисячу п'ятсот п'ятдесят три гривні. Видатки на виплату пенсій становлять двадцять п'ять цілих дві десятих мільйона гривень щомісячно. Консультації з питань пенсійного забезпечення можна отримати за адресою місто Броди, вулиця Петра Полтави, три, або за номером телефону гарячої лінії два шістдесят сім одинадцять, два шістдесят сім одинадцять.
Далі, шановні краяни, запрошую вас на хвилину пам'яті, присвячену Чорнобильській трагедії. Підготувала її працівник Бродівської центральної районної бібліотеки Еріка Ноктєва.
Мій чорний болю, мій білий болю, мій чорнобильний болю сваволі, отрутний ранку, ртутний світанку, в танку обману йшли до останку наші нащадки. Під чорним сонцем, палючим сонцем, у кров смертельно впивався стронцій, сурмили сурми в ангельських крилах, земля розкрила скиби в могилах, скільчились зерна в скалічених лонах, шкірилась скверна у гаслах червоних, лягло мовчання грізно з колони, зони тюремні, рентгенні зони. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять три хвилини на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції стався вибух, що призвів до найбільшої техногенно-екологічної катастрофи сучасності. Загинуло древнє містечко Чорнобиль. Загинуло на шістнадцятому році свого існування юне місто атомників Прип'ять. Загинули сотні сіл прадавньої поліської землі, окресленої в тридцятикілометрову зону відчуження, мертву зону. Кажуть, Україна рятувалася тут колись від Орди. У цьому закутку української історії насправді ніхто ніколи не боявся ненаситної навали ворога. Донедавна поліський люд протистояв будь-якому виклику часу, окрім Чорнобильського. В лугах пишається калина, біжить по каменю вода, за руку мати молода веде у світ малого сина, щебече, мов пташа дитина, цвіте і сяє далина, але тривожна і сумна лежить під небом Україна. Здається, ніби мирна днина. Проте чорнобильська біда не проминула би сліда, і гіркота пече полинна. Передчуття терзають злі, і важче й важче повторяти, що вічно будуть син і мати, і будуть люди на землі. двадцять шостий квітневий ранок тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року видався тепло-ніжним, м'яким, майже літнім. Крізь молодісіньку зелень пробилися довгі сонячні промені, і лісове птаство вело свою ранкову кантату. Та серед людей вже ходять чутки, щось сталося на Чорнобильській атомній станції. Ще довго ніхто не знатиме правди, гіркої правди, яка змусить покинути рідні домівки.
Софіє, Богдане, із-під копита втікає майдан. Хто залишиться з вами? А син маленький так тихо пита: куди це ми їдемо, мамо? Не знаю, мовчу. Темнота, сліпота, розстріляні хмари і сонце з громами, а син мене знову і знову пита: до кого ми їдемо, мамо? У київськім небі здригнувся літак, немов до Дніпра, до віконець губами. Малі серденята не в такт і не так забились. Ми більш не повернемось, мамо. Ось уже тридцять років Україна та й увесь світ живе наслідками Чорнобильської трагедії. Вона вразила все людство страшним розмахом невідомої раніше біди, трагічні наслідки якої відчуватиме ще не одне покоління. Про Чорнобиль написано десятки книжок, накручено тисячі метрів відеоплівки. Здається, нам відомо про Чорнобиль усе – факти, імена, цифри. Що можна до цього додати? Та й люди хочуть переконати себе, ніби Чорнобиль уже позаду. Та насправді Чорнобиль – це таємниця, яку нам ще належить розгадати. Це виклик двадцять першому століттю. Що ж такого людина там спізнала, вгадала, відкрила в самій собі, у своєму ставленні до світу? В цих лісах безборонно гасають вовки, наче рейнджери. Заблоковану зону обходить здаля навіть дощ. Лиш тутешні зозулі, що звуться лічильники Гейгера, не роки обіцяють, а числа рокованих доз. І шаманської ночі, безокого чорного місяця, коли землю, як в саван, загорне вологий туман, на задалених цвинтарях в небо обвуглене світяться сизоцинковим отсвітом горбики чорнобилян. Так оглухло і тоскно, і так одиноко пустельно, тільки раптом із ночі дитям заголосить сова, тільки діва пречиста із профілем Ліни Костенко у простудженій церкві собою маля зігріва. Тільки тіні шістьох, спопелілих за всіх у четвертім, припадають до вікон, волають устами біди. Та озвітеся ж, люди, якщо ви забули про мертвих, то живим постраждальцям подайте хоч кухоль води, бо ніщо не забудеться, ані імення, ні дати. Ми не тіні, ми душі, віднині вовік молоді. І коли небеса возвістують годину відплати, ми посвідчимо вашу байдужість на страшнім суді.
Наш земний уклін. Довічна вдячність тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, відроджував і продовжує відроджувати до нового життя обпаленою радіацією землю. Безумство хоробрих, життя за життя, щоб тільки лишилися мати й дитя, а дума людська пам'ятатиме вас, а пам'ять людська повертатиме вас. Безумство хоробрих, де вічність і мить, де згасли для вас і життя, і блакить, де зір наш потьмарить скорбота земна, де нам, як набат, імена, імена. А люди самосели живуть у мертвих селах, убитих радіацією, а часто ще й погорілих, під постійною загрозою від дикого звіра, від пожежі, від мародерів, від того, що нема бензину, хліба не завезуть. Отут віртуальна Україна, кажуть, що її нема, а вона є. Та скільки часу відведено цьому поліському селу з однісіньким його мешканцем? І невже чорнобильський час його вже обвуглить остаточно і буде зовсім пустка? Пишу я вам листа з Чорнобильської зони. Роз'їхались давно сусіди майже всі, і світять у селі лиш три віконця сонні, лиш три живих вогні у мертвій полосі. З криниці воду п'ю, трушу свої ренети, є кури, та яєць вже не несуть чомусь. Ой, ноги так болять, це, може, ті рентгени, та в місті іншому я вже не приживусь. Дрижить чомусь рука, хитаються рядочки, у шибку загляда тужава гілка слив. У Бога лиш прошу, сини мої, синочки, щоб він вас поберіг, щоб вас благословив. Багато часу минуло. Тридцять років з того трагічного квітневого дня. Але події, пов'язані з цією трагедією, залишаються у пам'яті кожного з нас, яка береже невиправну тугу за втраченим поліським краєм. Отут жили древляни і древлянки, віки минули, як єдиний схлип, медове сонце вигріли дуплянки у жовтих лапах сухозлотних лип, ліси. В лісах утоплена дорога лоскоче боки мертвих яворів, слов'янські борті з профілем Стрибога стоять в густому павітті дворів.
Понад лісом і степом, в небесах крізь літа, довгокрилі лелеки над Поліссям летять, рідні хати і села бур'яном поросли, бо чорнобильський вітер носить попіл землі. Мої лелеки, лелеки, білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки, все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають. Де ходили лелеки по стерні золотій, промайнула бідою тут чорнобильська тінь, та над скошеним полем знов лелеки летять, нам на крилах приносять новий потяг життя. Мої лелеки, лелеки, білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки, все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають.
Об'єднання українок «Яворина» за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Свобода» оголошує всеукраїнський конкурс літературних творів, статей, есе, нарисів до Дня матері на тему «Мама героя».
Запрошуємо до участі у конкурсі учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Конкурсні роботи надсилайте з першого квітня по перше травня дві тисячі сімнадцятого року за адресою: місто Київ, вулиця Васильківська, двадцять сім, корпус два, офіс один, або на електронну пошту яворина крапка прес собачка джімейл крапка ком.
Переможці отримають відзнаки та грошові премії. Деталі на сайті Всеукраїнського об'єднання українок «Яворина» яворина крапка орг крапка ю а.
Наступне оголошення до уваги пенсіонерів. Бродівське об'єднане управління Пенсійного фонду України Львівської області повідомляє, що територіальні управління Пенсійного фонду України відповідно до покладених на них завдань здійснюють призначення або перерахунок та виплату пенсій. Відвідування пенсіонерів працівниками органів Пенсійного фонду за місцем їх проживання можливе лише за їх згоди у разі надання пенсіонером відповідної заяви. У разі ж надходження телефонних дзвінків до пенсіонерів від осіб, які представляються працівниками органів Пенсійного фонду України та пропонують свої послуги, пенсіонер може перевірити достовірність інформації за номерами телефонів гарячої лінії Бродівського об'єднаного управління фонду. У місті Броди номер телефону два шістдесят сім одинадцять, два шістдесят сім одинадцять, у Буську номер телефону два сімнадцять вісімдесят два, два сімнадцять вісімдесят два. Гаївська сільська рада проводить обговорення проекту детального плану зміни цільового призначення частини земельної ділянки для будівництва та обслуговування індивідуального житлового будинку, господарських будівель та споруд у селі Дідківці Бродівського району на підставі рішення сьомої сесії сьомого демократичного скликання від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Ознайомитись із детальним планом території та висловити пропозиції щодо затвердження проекту детального плану можна у Гаївській сільській раді упродовж місяця з дня оприлюднення оголошення. Громадські слухання будуть проводитись двадцять шостого травня дві тисячі сімнадцятого року об одинадцятій годині у приміщенні Гаївської сільради Бродівського району. Контактні телефони тридцять дев'ять п'ятсот тридцять, тридцять дев'ять п'ятсот шістнадцять або тридцять дев'ять чотириста вісімдесят один. З ініціативи митрофорного протоієрея Степана Шири та благословення митрополита Димитрія Львівського і Сокальського першого травня о пів на шосту ранку розпочнеться піше паломництво до української святині Святої Гори Почаївської. Перший молебен до Богородиці Маївка на Святій Горі. Зустріч прочан першого травня о пів на шосту ранку. Збори біля храму святих апостолів Петра і Павла у місті Броди на вулиці Львівська. Пішою ходою до Почаєва, з Почаєва автобусом на джерело Святої Анни, звідти на Божу гору.
Для участі потрібно зареєструватись за номерами телефонів нуль шістдесят сім дев'ятсот двадцять шість двадцять дев'ять двадцять два, нуль шістдесят сім дев'ятсот двадцять шість двадцять дев'ять двадцять два або два сімдесят вісім сорок один, два сімдесят вісім сорок один до двадцять п'ятого квітня. Паломників постійно буде супроводжувати автобус та медичний працівник. Якщо вас зацікавило це оголошення, реєструйтесь на пішу ходу. А випуск районного радіомовлення на цьому завершено. На усе добре, нехай щастить!
Запали свічу, нехай світло від неї живе і тепле засяє в тумані гріха і зневіри. І тобі самому освітить дорогу до великого світла, до великого світла.
До великого світла, до Бога, до Бога.
Запали свічу, нехай темрява ночі, сіра, холодна, відступить від тебе, щоб ти міг узріти мільйони свічей. І пряму дорогу до великого світла, до великого світла.
До великого світла, до Бога, до Бога. Запали свічу від великого сонця небесного, небесного. Запали свічу від Христа Бога світла воскреслого, Христа воскреслого. Запали свічу, хай тумани зневіри розсіються, розсіються. Чорна темрява, чорна світлом Божої сили розвіється, розвіється.
Запали свічу, і розвіються хмари, чорні, зловісні, які заступають щодня твої очі, щоб ти не побачив прямої дороги до великого світла, до великого світла.
До великого світла, до Бога, до Бога.
Запали свічу, нехай ті, що блукають в темряві ночі, запалять від неї свої власні свічі і вийдуть з тобою на пряму дорогу до великого світла, до великого світла.
До великого світла, до Бога, до Бога. Запали свічу, щоби душі заблукані втрачені, душі втрачені, в тому вогнику на спасіння надію побачили, побачили, повернулися до великого сонця небесного, небесного, до Спасителя.
Бога правди і світла воскреслого. Запали свічу, щоби душі заблукані втрачені, душі втрачені, в тому вогнику на спасіння надію побачили, побачили, повернулися до великого сонця небесного, небесного, до Спасителя, Бога правди і світла воскреслого, воскреслого. Запали свічу, щоби душі заблукані втрачені, душі втрачені, в тому вогнику на спасіння надію побачили, побачили, повернулися до великого сонця небесного.